Ми з вами розпочинаємо медитацію оновлення себе. Ми сідаємо рівно, схрещуємо ноги, наша спина тягнеться доверху, руки ми кладемо на коліна, макушкою витягуємося до неба і розпочинаємо дихати. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот. Закриваємо очі і починаємо відчувати тепло самого-самого низу нашого тіла. Воно гріє ваше тіло, воно розходиться по стопах, по ногах, по животі. Воно все більше і більше розпалюється. Цей вогонь розпалюється все вище до легень, до серця, йде по руках, піднімається в горло і до нашої голови. Тепер ви відчуваєте, як це плам'я вас зігріває. Ви відчуваєте, як все більше і більше всього негативу горить у вашій печі. В цю піч ви закидуєте весь негатив, який ви зберігали у вашому тілі. Усі обіди, тривоги, ненависті, злість. Все це, що вас тяготить сьогодні. Ви уявляєте, як ваше тіло є великою піччю, яка зжигає всю негативну енергію у вашому тілі, у вашій голові.
І ви онуляєтесь. Ви відчуваєте, як полум'я забирає з вас увесь негатив. Ви відчуваєте, як полум'я до нуля, до пеплу зжигає все негативне, яке жило з вами до цього. І ви все більше і більше розпалюєте цей вогонь, щоб він очистив всю середину вашого тіла від кожного атома до кожної клітинки, до кожної думки. У вас все згорає. І на рахунок три ви розпалюєте свою піч до такої степені, що воно вибухає, як вибух планети. Розпалюємо піч. Один. Розпалюємо піч сильніше. Два. Розпалюємо піч сильніше. Три. І ви почули, як великий зрив очистив вас до нуля. І тепер у вашому тілі ви відчуваєте білу, чисту енергію. У вас нема нічого. У вас немає ні, ніяких думок. У вас немає ніяких емоцій. Вас наповняє чиста біла енергія. Вас наповняє чисте біле світло. Воно сіяє від стоп до ніг, до живота, все вище і вище, і все сильніше і сильніше. Це біле, чисте, заповнює все ваше тіло. Ви бачите яскравий білий колір. Він настільки білий, він настільки яскравий, Ви відчуваєте спокій. Спокій того, що все ваше тіло наповнене добром, все ваше тіло наповнене спокоєм, все ваше тіло очищене. Ви чисте Боже створіння, ви чисте всесвітнє створіння, ви чиста біла енергія. І вам в даний момент не потрібно нічого. Ви просто хочете віддавати цю енергію Всесвіту. Ви відчуваєте, як з ваших очей виходить це світло, з вашого серця виходить це яскраве світло, з ваших пальців виходить це яскраве світло. Тому що ви є біле, чисте світло. Вдихаємо носом, видихаємо ротом, вдихаємо носом, видихаємо ротом. Подякуйте собі за цю медитацію, подякуйте собі за те, що ви можете очищатися. І можете відкривати очі, розправлятися і відчути, наскільки ви любите цей світ, настільки ви досягли, настільки ви всього пройшли, що не зумієте здатися, не зумієте всьому негативу дати перемогти вас. І не забувати, що ми є творінням Всесвіту, і ми є творінням чистої білої енергії. Дякую вам, що були зі мною.
Дякую вам, що ви очистились разом зі мною. І подякуйте собі, тому що тільки ви є у себе, тільки ви є тим мотиватором, який може очистити своє тіло, може оновити, може полюбити і може, як Фенікс, стати новим.